Друзі, добрий вечір. Сонечко вже у нас в закаті. Почав пікірування диньок. Більш ємності, бо в касеті ємність близько ста п'ятдесяти мілілітрів. Я висаджую вже в стакани ємність триста п'ятдесят мілілітрів. Пояснення тому, що йдуть до нас холода. Почав з диняк. Значить, стакани спочатку наповнив землею цею. Це торфяна суміш, торфяна суміш. Так, пролив водичкою. І все. І достаю з касети. Все. А потім Потім підсиплю земелькою. От дивіться. Дуже незручно знімати. Отак от. А потім оцю пустоту підсиплю земелькою і все. І буде вона у нас до начала травня. Все також буду робити із кавунчиками. Вже мені тут ємності отакі чотириста п'ятдесят грамів. Бо фарао, дивіться, який зараз пружний. Лист дуже гарний. Це фарао, це шість їх. Це високий, це Чарльстон. Ну все, також буде час, попікірую перчик, бо хватить ґрунту. На сьогодні купили десять літрів об'єм. А ціну бачите, тридцять дев'ять гривень. Все, всім добра.